Вітаю вас на каналі. Сьогодні друге липня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. І хотів би я вам показати, як я буду нормувати кущ винограду гронами. Для чого це потрібно? Ця операція важлива для того, щоб покращити наш урожай. Є багато таких сортів винограду, які закладають по дві, по три грони на пагоні. І якщо ми всі грони залишимо, вони не наберуть цукрів і якість такого винограду буде низька. Тому потрібно віднормувати. Чому я не нормую суцвіттями? Тому що буває так, що, наприклад, несприятливі умови, дощі або, наприклад, велика температура під час цвітіння. І в нас може або нижня грона, або верхня погано запилитися і буде погано мати вигляд. І тому вже нормування я, я роблю тоді, вже коли виноград наш відцвів, стадія гороху пройшла, вже більша стадія, чим горох, щоб у нас було видно, як сформувалася грона. От я зараз покажу на прикладі оцього куща. Ми підемо з самого початку і будемо, буду показувати, як я буду нормувати. Підходь до мене ближче. Ось дивіться, закладає на пагоні два суцвіття. Ось дивіться, одне ось так запилилося, інше запилилося, бачите, набагато гірше. Це верхнє, бачите, а це нижнє. Ми його беремо просто і удаляємо. І так рухаємося далі. Ось дивіться, верхнє суцві, вже верхня грона і нижня. Нижня, бачите, вона більш така рихла, але більше в ній гороху. Ця, бачите, ось для порівняння більш гарна структура, ягода більша. Це значить, ми будемо цю нижню удаляти. І рухаємося далі. Ось дивіться, знову. Тут навпаки, ось верхня гірша, а нижня ось, ось дивіться, я так покажу її, а нижня краще. Тут будемо удаляти верхню. Для чого це робиться? Тому що наш пагін може витягнути тільки певне навантаження і дати винограду е, цукри, смак свій. От дивіться, от така грона, вона як буде повністю нальється ягода, тут буде десь кіло, кіло двісті вага. І ця грона, наприклад, біля неї тут грам шістсот вісімсот. Це вже буде велике навантаження для пагона. І тому треба, отут видно, що ця гірша, цю грону удалити. Так, рухаємося далі. Ось дивіться, тут у нас ось видно, дивіться, верхня гарно запилена, нижня, бачите, така рідкувата, неякісне запилення, і відповідно буде і товарний вид її гірше. Ми її удаляємо. Зазвичай для того, щоб е, пагін витягнув нашу грону, треба десь двадцять два двадцять чотири листа, щоб було на ньому. Якщо грона більша, то ми тоді додатково залишаємо пасинки на один, на два листочка. Це нам додасть більше як харчування на, на нашому, нашій гроні. От дивіться, далі йдемо. Тут одна грона, тут пропускаємо. Ось дивіться пагін. Зараз я покажу. Ось верхня. Так, і дивимося все на нижню. Ну, нижня тут трохи це, ця частина гірша. Верхня. Ну, верхню можемо залишити. Хоча і нижню. Дивіться, а нижня тут, бачите, гірша. Ми нижню уберемо. Так, дивіться далі. Ось про що я говорив. Ось дивіться, одна ось грона на пагоні. Роздвоївся пагін, ось дивіться. Один і другий роздвоївся. Друга грона велика. І ось третя. Можна цю третю убрати. А тут, виходить, вибираємо з тих, яка нам більше подобається. Ось бачите, оця має таке ось запилення. Ну, вони майже рівномірні по своєму запиленню. Тут уже на, на смак. Тут більш ця крилата, значить залишимо. Значить залишимо цю. Так, дивіться, тепер ось йдемо далі. Приблизь, будь ласка, щоб було видно. Ось дивіться, ось верхня краще запилилася. Ця більш, дивіться, ось рідкіша. Попало, видно, під дощі в нас якраз були під час запилення. Її гірше запилилося. Ми цю удаляємо. Хтось може скаже, що важко це робити морально. Для того, якщо це не зробити, то буде тоді іще гірше, тому що ми, наш кущ не витягне навантаження. Тут тим більше цей кущ розкладений на п'ять метрів. Якщо ми на кожному пагоні ще залишимо по дві грони, то цей кущ ніколи не витягне це навантаження. Не буде ні смаку, не визріє лоза до осені, і ми на наступний рік нічого не положимо, не отримаємо. Дивіться, оця грона, ну, вона буде в готовому стані десь більше кілограма, теж кіло двісті приблизно. І ось о, теж непогано запилилася, але дві буде багато на пагін. Ми цю вбираємо. Гарне запилення, але залишаємо більше. Ось дивіться, отут бачите низ трохи погано запилився. А це ось верхня менша. Можемо подивитися, що ми можемо тут зробити. Ми ну, можемо, наприклад, якщо так в загальному подивитися, то у нас оця, ну, можна меншу залишити, а цю вона, або зроби, зробимо ось так. Обріжемо низ, тепер вони будуть рівномірні, і цю вберемо. От дивіться далі. Жаліти, поки що жаліти нічого не потрібно, тому що це ще не урожай. Це поки що у нас урожай, це буде тоді, коли ми його вже будемо збирати, достигнуто, коли він достигне. Ось дивіться, ось так запилилася ця, це можна убрати. І ось дивіться, друга. Гірше запилилася, ми її уберемо. Ось дивіться, бачите, це вийшло у нас верхня краще запилилася, ніж нижня. Ну, я ось покажу вам одну сторону, щоб не затрачати час. Бо на, на другій стороні десь такий самий урожай, дивіться. Ось нижня, ну, більш-менш тут частково такі моменти, їх можна буде тоді пізніше обрати. Вона, бачите, по обсягу я зараз покладу, покажу. Ось дивіться. Оце краще виглядає. І ось так ми його віднормуємо. Дивимося далі. От дивіться, з середини я вам зараз покажу, як, які великі. Все, бачите, яке все одна і все знизу ось така велика. Ми залишимо оцю велику, оцю ми заберемо. Ось тут дивіться, бачите, видно, що погане запилення відбулося. Дивимося на іншу. Ну, теж не, не дуже гарне, але треба вибрати якусь із них та, що краще. Ну, це, на мою думку, гірша, ніж оця нижня. Зараз я вам покажу. Нижня краще запилилася. От для цього нормується в такій, в такій фазі. От дивіться, видно, що у нас ягода тут погорошила і така вона. Дуже негарна буде. Ось дивіться, далі йдемо. Тут заплутались трошки, зараз ми його виплутаємо. Ось дивіться, нижня. Ну, доволі така потужна буде. Верхня. Ну, верхня теж, в принципі, непогана, але бачите, ця частина поганенько запилилася. Будемо верхню удаляти. Так. І йдемо далі. Ось дивіться теж. Нижня буде більш краще, але теж тут є моменти, можна буде його убрати. І верхню удаляємо, бо вона маленька. Дійдемо зараз уже до кінця. Ось дивіться. Оце приклад того, що от якщо залишити таку одну велику, от зараз я покажу. І на цьому ж пагоні ось така крилата друга. Заважає трохи. Друга. Оце якщо такі дві грони залишить, цей пагін, він не, не дасть змогу набрати цукрів.
Важко. Тут уже, бачите, що та, що та більш-менш гарна. Ну, тут уже на, на смак, яку залишить. Давайте подивимося, яка краще з них. Ну, в принципі, тут можна залишити тут більше гороху. Давайте цю уберемо. Зараз ми цю, оцю давайте уберемо. Ось дивіться далі. Нижня заплилася. Дивіться, більш-менш гарно, верхня. Ну, так трошки погорошила і така маленька зовсім. Рухаємося далі. Ось дивіться, нижня. Доволі ось дивіться, велика. У цей момент можна зразу вбрати. І оце маленький, маленький хвостик верхній такий. Далі йдемо, ось дивіться, верхня, така більш краща, і нижня менша. Убираємо. Ось дивіться, так само нижня і друга верхня. Зараз я трохи приберу. Верхня, бачите, тут трохи погорошило і рідкувата. От для цього і вибирається, пізніше вирізається, щоб залишити краще. Так, ось доходимо вже до кінця. Не будемо. Ось дивіться, тут одна у нас залишена була. Так, з цієї сторони. Ось теж одна. Так, дивимося далі. Ага, з цієї сторони, на цю сторону, ось дивіться, верхня краща, а нижня, ось дивіться, ну зовсім така негарна. Так, ось сюди дійшли до кінця. Одна гронка. Ось з одної площини вийшло у нас отаке відерце. Я думаю, з тої самої сторони в нас, я вже не буду затрачати час, я вже думаю, зрозуміло, для чого це робиться. От поки що, от дивіться, ми забрали, зараз я вам покажу. Зрізали по цей, давайте пройдемо, подивимося, що у нас залишилося. Ось дивіться, вже більш рідше, але вже краще пішли. Але дивіться просто скільки буде майбутнього врожаю. Це з одної сторони, з іншої буде так само. Цього достатньо для цього куща. Я думаю, що віднормуємо повністю і буде це.
Ця операція, як на мене, да, вона морально трохи важка, в тому плані, що ми вроді би ми зрізаємо ягоду вже. Да, можна було б її всю залишити, але практика показує, що жадібність, хто поженеться за більшим, не буде мати нічого. Уже з роками практика показує, що зараз ми залишимо більше, а тоді втратимо те, що і залишили більше, і не отримаємо бажаного результату. Так що, хто ще не зробив цю операцію, робіть, отримуйте гарний урожай. До зустрічі!